Не секрет, что друзья не растут в огороде.
Не продашь и не купишь друзей. И поэтому я так бегу по дороге с патефоном волшебным в тележке своей. По грустное бренчание, под громкое рычание, под дружеское ржание рождается на свет большой секрет для маленькой, для маленькой такой компании, для скромной такой компании, огромный такой секрет.
Добрий день, діти!
Добрий день!
Ми раді вас сьогодні вітати в нашій школі на нашому занятті. Діти, ви любите казки?
Да.
От сьогодні ми з вами подивимося казочку. Проведемо подорож до казки. А до якої казки ви мені скажете, коли відгадаєте мою загадку. Ось послухайте. Посадив дід насінинку. Виросла вона велика-превелика. Діти, з якої це казочки? З ріпки, молодці. Подивимося казочку. Давайте.
Жили були дід, баба, внучка, собачка Жучка, кішка Мурка та мишка. Одного разу посадив дід ріпку. Виросла ріпка велика-превелика. Вийшов дід на город.
Ох ти, йошкін кіт, яка ріпка виросла. Треба мені її вирвати.
Взявся дід, тяне потяне, а витягнути не може.
Треба звати бабку.
Бабко, іди но сюди.
Іду, іду, що таке не даєш обручку додивитися? Краще допоможи мені рибку вирвати. Да я ще такої і не бачила, і не їла. Ну, гаразд.
Взялися дід за ріпку, баба за діда, тянуть, потянуть, витягнути не можуть.
Не витягнути її нам. Треба звати внучку. Внучко! Іди но сюди!
Що таке, не даєте мені музику дослухати? Ого, яка велика ріпка.
Допоможи нам її вирвати.
Гаразд, допоможу.
Взялися дід за ріпку, баба за діда, внучка за бабу, тянуть, потянуть, не витягнути ріпки.
Треба жучку кликати. Жучко, іди но сюди.
Гав-гав-гав, що таке? Не дасте мені кісточку догризти. Ого, яка велика ріпка.
Допоможи нам її вирвати.
Гаразд, допоможу. Взялися дід за ріпку, баба за діда, внучка за бабу, жучка за внучку, тянуть, потянуть, витягнути не можуть. Треба гукати Мурку. Гукає. Мурко, іди но сюди.
Мур, мур, що таке, що сталося?
Допоможи нам ріпку вирвати.
А як же я її сама то вирву?
Допоможи нам вирвати.
Ну, гаразд, спробую.
Взялися дід за ріпку, баба за діда, внучка за бабу, жучка за внучку, мурка за жучку. Тянуть, потянуть, витягнути не можуть. Гукає Мурка мишку.
Ой, чую, чую, десь пищить. Іди, іди, не бійся, я тебе не з'їм. Допоможи нам рібку вирвати.
А я, ого, яка велика ріпка. Ну, добре, допоможу. Взялися дід за ріпку, баба за діда, внучка за бабу, жучка за внучку, ми, мурка за жучку, мишка за жу, мурку. Тянуть, потянуть і витягнули ріпку.
Ого, яка велика рибка! Ми половину продамо на базарі, а половину з'їмо, тому що в рибки багато вітамінів. І ми вам бажаємо, щоб ви не хворіли.
Дітки, вам сподобалася казочка? Як ви вже здогадалися, у нас сьогодні в гостях персонажі цієї казки. І кожен із них підготував своє завдання. Дідусю, яке ж ти нам сьогодні завдання підготував?
Дітки, я вам таке підготував завдання. Я хочу, аби ви з учителем вивчили мій улюблений вірш, коли я його ще в школі вчив.
Так. Ну, давай подивимося, які ж, яке ж тут твій, твій улюблений віршик який. Так, я вам його зараз прочитаю, а ви послухайте спочатку, а потім ми спробуємо його вивчити. Ось і школа, ось і клас, він давно чекає нас. Ми прийдемо всі сюди, щоб учитись і рости. Сподобався вам віршик? Спробуємо вивчити. Я вам говорю рядочок, а ви потім за мною будете повторювати. Ось і школа, ось і клас. Будь ласка.
Ось і школа, ось і клас.
І школа. Він давно чекає нас.
Він давно чекає нас.
Ми прийдемо всі сюди. Ми прийдемо всі сюди, щоб Учитись і рости. Повторимо ще раз.
Да.
Давайте спробуємо повторити. Три, чотири. Ось і школа, ось і клас. Він давно чекає нас. Ми прийдемо всі сюди, щоб учитись і рости. Діти, а давайте трошечки голосніше ще раз повторимо. Три, чотири. Ось і школа, ось і клас. Він давно чекає нас. Ми прийдемо всі сюди, щоб учитись і рости. А хто спробує повторити? Хто запам'ятав? А хто запам'ятав, хто спробує повторити? Так. Ну, будь ласка, спробуєш повторити? Будь ласка, я тобі буду допомагати. Давай, ось і.
Ось і школа, ось і клас. Він давно чекає на нас.
Так. Ми прийдемо
Ми прийдемо
всі сюди, щоб навчатись і...
всі сюди, щоб вчитись і рости.
Молодці, давайте поаплодуємо, яка молодець, запам'ятала. Діти, <clears throat> скажіть мені, будь ласка, а чим учні пишуть в зошитах? Хто знає? Будь ласка.
Вони букви пишуть.
А чим вони пишуть букви в зошитах?
Ручку.
Ручкою. А за допомогою чого вони тримають ручку? Хто знає? За допомогою чого вони тримають ручку? А ну, четвертий клас підкаже, за допомогою чого? Настенька, будь ласка.
Ручку тримають за допомогою пальців.
Пальчиків тримають, правильно. Дітки, ну покажіть свої, свою одну долонечку. Так, у всіх у вас є пальчики на руках? Так. А скільки їх ви вже в дитячий садок вчили? Скільки їх? П'ять, молодці. А ну помахайте мені своїми ручками, своїми пальчиками. Добре. От зараз ми з вами, нам зараз підготувала ще й завдання наша бабуся. Давайте її запросимо і знаємо, яке ж завдання вона нам підготувала.
Дітки, а я хочу, щоб ви згадали, як звуться пальчики на руці.
Так. Давайте, діти, спробуємо поставити наші пальчики і разом з бабусею, з бабусею згадаємо наші пальчики. І так, а хто знає, як зветься самий найменший пальчик на руці?
Будь ласка.
Машина.
Мізинчик, давайте його загнемо. Це мізинчик. Далі. А наступний пальчик як зветься? Безіменний, тому що в нього немає імені. Далі, як пальчик зветься? Хто знає? Середній, правильно, він знаходиться посередині. А оцей пальчик як зветься, який на щось вказує, як він зветься? Вказівний, молодець. І самий великий пальчик, який виконує велику роботу і важку, як зветься? Хто знає?
Великий.
Великий, правильно. А ну давайте ще раз повторимо наші пальчики. І так, почнемо. Бабуся, слухай нас і разом з нами повторюй. Будь ласка. Мізинець, далі.
Без імен.
Безіменний, середній, вказівний, великий. А хто спробує повторити? Мі.
Мізинець, безіменний, середній, вказівний,
Так. Каз. Без.
великий.
Так, молодець.
Мизинчик,
Так. Без.
Б, І,
І. Мений.
мений, середній,
Се. Так. Казі.
вказівний, здоровий, великий.
І. Великий. Так.
Мизинець,
Без.
безполезний, іменний, зелений, басі, казівний і великий.
Іменний. Середній, вказівний і великий. Так, молодці, діти.
А я вам теж підготувала завдання. Ви повинні відгадати, з якої казки ці уривки. Я по засіках метений, я на яйцях спечений, я від діда втік, я від баби втік і від тебе втечу. Дітки, що це таке? Молодці! Козенята, дітоньки, одімкніть хатиночку. Ваша мати прийшла, молока принесла. Діти, що це таке?
Так.
Кажана. Правильно.
Так.
От уже їх і двоє. Коли біжить зайчик, підбігає і питає, а хто хто в рукавичці живе? Що це таке? Рукавичка. Молодці.
Мій котику, мій братику, несе мене лиса за кленові ліси, за крутії гори, за бистрі води. Що це таке? Котик Пімі.
Так.
Правильно, молодці. Я бачу, що ви знаєте казки.
А яке ж завдання нам підготувала собачка Жучка?
Зараз ми, діти, пограємо в гру «Назви своє ім'я». Я вам буду давати м'ячик, а ви будете по черзі називати своє ім'я. Мене звати Жучка.
Наташа.
Так.
Даніл.
Тіше, щоб ми чули, як вас звати, так.
Інна. Саша. Нікіта. Девочки тепер. Яна. Лілі. Лола. Юля. Андрій. Настя. Стасик. Девочки тепер Юля. Ирина. Андрей. Антон.
Едік.
Виолетта. Карина Соломка.
Аміна.
Настя. Яся. Алеша. Патрик. Денис. Миша. Диана. Артем. Руслан. Антон.
Діти, а я вам пропоную трішечки відпочити від завдань і потанцювати.
Так. Добре, діти, давайте зараз гостей пригласимо на танець. Так.
На шагающих утят быть похожими хотят, быть похожими хотят. Можно хвостик отряхнуть и пуститься в дальний путь, и пуститься в дальний путь. И природа хороша, и погода хороша, нет, не зря поет душа.
Даже толстый бегемот, неуклюжий бегемот от утят не отстает.
На мгновение надо детство возвратить. Мы теперь утята, и так прекрасно на свете жить. На веселых на утят быть похожими хотят, быть похожими хотят. Даже бабушка и дед, сбросив восемьдесят лет, за утятами во след. Вместе солнце, речка, дом, кружит танцы озорном, кружит танцы озорном.
Неуклюжий бегемот ничего не разберет, но старательно поет.
На мгновение надо Возвратить. Мы теперь
Діти, я хочу вам подарувати маленьку частинку е, нашої ріпки. Я хочу, щоб, щоб ви її розмалювали, та буде вам згадка про нас.
Сьогодні ми з вами вивчили вірш. Сьогодні ми з вами згадували назви наших пальчиків. Сьогодні ми з вами вчилися розмовляти. Сьогодні ми з вами вчилися малювати. Вам сподобалося? Ну скажіть мені ще раз. На наступний рік прийдете до нас в гості? Так. Наступного року ми вас дуже-дуже тут чекаємо.
Ми сьогодні Дуже раді вам, маленькій дітворі, успіхів ми вам бажаємо, раді вам шкільній сім'ї, що пішли у перший клас і були ще краще нас.